Вітаю! Це огляд на ноутбук ASUS B тисяча п'ятсот C, який був придбаний на сайті Moyo. Це ноутбук, скажімо так, початкового рівня, але його вистачає повністю для звичайної домашньої роботи і роботи, де не потрібно великого навантаження на процесор, на відеокарту. Детальні характеристики можна побачити, наприклад, тут. Це у нас процесор <clears throat> Pentium сімдесят п'ять нуль п'ять, вісім гігабайт оперативної пам'яті, ес ес ді накопичувач на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Розмір екрану п'ятнадцять і шість дюйма. Ноутбук був відкритий на новій пошті, що рекомендую робити для огляду на всякий випадок. Тому пломбочка вже зірвана, але перевіряйте, щоб вона тут була. Відкриваємо, бачимо фірмову Asus коробочку. Достаємо сам ноутбук. Одразу подивимось комплектацію. В комплекті є коробочка, в якій є перехідник на додатковий жорсткий диск або ес ес ді накопичувач разом зі шлейфом. Макулатура разом з гарантією. Гарантія тут на два роки, що дуже чудово, зазвичай йде на один рік. Далі у нас кабель живлення і блок живлення. Блок живлення доволі таки компактний. Ну і власне сам ноутбук. Невеличкий, легенький, і з новою такою фішкою ASUS, коли при відкриванні піднімається ця частина для того, щоб була краща вентиляція. Одною рукою також можна відкрити. І відкривається повністю.
Що по роз'ємах? Почнемо звідси. Тут є під S D-карточку, комбінований мікрофон, навушники, U S B два нуль, Ethernet роз'єм, якого зараз практично немає в ніяких нових ноутбуках, замок Kensington. Тут у нас U S B три два, по-моєму, чи три один, H D M I один і чотири, V G A. Це у нас е, U S B з Thunderbolt, тобто можна заряджати ноутбук, ну і щоб він працював від павербанка. Ну і роз'єм живлення. Далі буде встановлено операційну систему і подивимося, як він працює з нею. Отже, одинадцятий Windows встановився без проблем, тільки майте на увазі, що тачпад при установці не працює, потрібна U S B-мишка. Це демонстрація чотири ка відео, тягне його без проблем. Є підсвітка клавіатури, на кнопці включення є відбиток пальця. Планується доустановка оперативної пам'яті і жорсткого диску. Цей ноутбук дозволяє з легкістю це зробити. Все, всім щасливо!